Давай.
Хто там із
Вони ходять по сорочинцям зараз і підписи збирають. Ми категорично проти.
Ми категорично проти.
Це суперечить чинному законодавству. По-друге. По-третє, нічого пресувати адміністрацію школи і змушувати її брати на себе оці переводи.
Улипками дивитесь на нас. Ну чого ви так?
Ви почули.
Ви уважно
Ви скажіть.
А яка ваша позиція?
Садик забрали в нас.
Зверніть увагу на те, що до вас звертаються.
Да, не улипчасто ститься, наче так насмішкою над нами.
Я почув, я вам сказав, я сказав, я почув депутата.
А яка ваша позиція?
Ми не дамо.
Ні, я не депутат, я батько. Я батько, котрого дитина піде в цю школу.
Послухайте і мою точку зору.
Чуємо.
Особисту, і я хочу довести точку зору міського голови і точку зору ради старійшин міста, коли ми розглядали це питання. Є проблема дітей і є проблема стариків у місті, старшого покоління. Я зараз скажу, це питання зараз знаходиться в стадії намірів. Воно не прийняте рішення. І тому зараз затівати якусь проблему, що ми вже прийняли рішення чи не прийняли, не стоїть.
А чому
Подождіть, я ж висловлю, потім ви задасте питання, на яке я попробую вам відповісти.
Садик закрили.
Тому зараз стоїть питання про яке?
Щоб бачили, що
13-та школа має можливість прийняти початкові класи.
Немає.
Немає. Не треба розповідати
Мене, про що я вам кажу.
Ми вже чули, ми вже чули, що
які наміри. 13-та
Обґрунтуйте свою думку.
Я виходжу з обґрунтувань
Заходьте всі, тут має.
керівника нашого міського управління освіти Сергія Михайловича Вовка, який володіє цим питанням.
Ми щас до Вовка.
І друге питання директора школи, який сказав, у нас є можливості прийняти дітей.
Письмово.
Але
Директор школи Директор школи вчора Вовк його пресував, щоб він написав.
я прошу, Ну, я прошу, ви можете коректно
А вже до вас до некоректності. Нас довели вже до некоректності, вибачайте.
Я вас вислухав.
Коректності не буде.
Вислухайте і позицію. Я ще раз кажу, в стадії намірів. Якщо будуть якісь аргументи, ваші, наші, ми їх співставимо і приймемо рішення.
23.
Але
Закрили вже.
Отам
Поліклініку 10 ліжок
ну, давайте не перескакувати, давайте вирішимо ваше питання.
Чого рішати питання?
То в 13-й школі є міста для того, щоб міська рада за рахунок бюджетних і спонсорських коштів привела до
Міська рада бюджету туди не вкладувала нічого. Не треба розповідати, там батьки все зробили і спонсори.
Добре, якщо ви не хочете вислухати позицію, яку я хочу вам довести, я прийняв ваш лист.
Я прийняв, я його передам.
Ну дайте нам відповідь.
На цьому крапка.
Шановний Анатолій Васильович, дайте нам відповідь на те.
Так.
Ви говорите, що умови відповідають тому, щоб навчалися там діти початкової класу.
Я не висловив ще думку до кінця.
Доведіть її, будь ласка.
Я вам довожу,
Ну, давайте
Будь ласка.
ви ж мені не дали
попробуємо, хай послухає.
Ні, ми
Давайте.
можливість її довести до кінця.
вас слухаємо.
Що в 13-й школі є міста.
Ми вас слухаємо.
Для цього це початкові класи. Вони повинні мати умови і поспати, і пообідати. Для цього міська рада виконає ці всі роботи на підставі тих оптимістичних заяв, які зробили управління освіти і директор школи.
Учительське.
Тобі ж ми не переведемо діточок в непридатні умови. Все буде зроблено, щоб дітки спали, мали нормальний температурний режим, щоб вони могли адаптуватися в шкільне, значить, оточення і таке інше.
Чекай, почекайте.
Ми розуміємо, що це таке. Старші класи, менші класи. І ви не є винятком із загального.
А куди на фізкультуру будуть діти ходити?
Ну ви можете почути до кінця, а потім я відповім на всі ваші питання. Я хочу аргументувати наші поки погляди на можливість вирішення цього питання. Ми його ще не прийняли остаточного рішення. І коли умови будуть створені в 13-й школі безущербно для вчительського колективу, для учнівського колективу, ми приймемо таке рішення з рахуванням і вашої думки, щоб дітям не було гірше.
Не надо.
Поки що нашу думку не питали.
Далі, коли висвобождається мікрорайон дитячий, більш того, коли я був мером міста в той час, я прийняв рішення, значить, за допомогою від депутатського корпусу передати дитячий садочок школі 13 для того, щоб приймати початкові класи і розгрузити учбовий процес в 13-й школі.
Спасибо вам за це.
Я також причепний до цього.
Да.
Вам за це спасибо, тільки забирати її не треба.
Повірте, і я як дідусь, і як батько, я розумію постановку питання, коли ми привикаємо до чогось. Но дай Боже, щоб це не було гірше, чим воно є.
А можна тепер питання?
Тому, ні, дайте я до кінця вже доведу. На цьому місці, де зараз розташовується це приміщення, школа початкових класів, ми планували зробити, якщо це вирішиться питання, створити там притулок для, ну, я неправильно назвав, навірно, але
Притулок. Дітей заберемо, комусь віддамо. Хай діти йдуть і дві зміни навчають.
для людей похилого віку, стаціонар, які зараз проживають, не мають вдома можливостей для піклування.
Родители ремонт сделали, тепер можна. Отак, подождіть, подождіть, люди прийшли зараз поспілкуватися з міською владою. Відповідайте на питання.
Ну послухайте, що ми думали. Якщо ви повністю будете їх, значить, нівелювати ці поняття, то ми прийдемо з рахуванням цієї думки. Але старше покоління каже, у нас також є проблеми. У нас є...
Сьомий садок. Сьомий садок беріть, ремонтуйте і переводіть.
Ну я не тебе питаю в крайньому разі.
Не тикайте мені, я до вас на ви, здається, говорю.
Ну в тебе є кожний день можливість зайти до міського голови.
Не в тебе, а в вас. Я до вас ви.
Ну пробач, пробачте.
Добре.
Ага, хамите вже.
Значить, у вас кожний день, як депутати, ми спілкуємося, ви можете зайти. Ну не використовуйте свою
Мене не На це питання.
Ми
Я б слухаю вже давно до цього.
Я Ну якщо й ти батько, я тебе чую.
Ви не слухайте, я зараз батько.
У вас можливостей більше, ніж у кожного із
Ми вибирали Ольгу Михайлівну і вас не для того, щоб ви на наших дітях економили,
Я хочу І на цьому місці. Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Все?
А скажіть,
Я висловив всю свою позицію.
Далеко не
Будь ласка, ваше питання.
Можна Можна питання?
Будь ласка.
Дивіться, ви говорите, що є місце достатньо для того, щоб проводився навчальний процес, починаючи від першого по 11 клас.
Так. Так.
Це неправда. Принаймні кабінетів не вистачає для всіх, щоб охопити.
Ми будемо вивчати цю проблему з участю і ваших представників.
Ну, давайте я вас Я вас тепер наступне питання. В старшій школі немає спортивної зали, немає актової зали. Почекайте, немає актової зали.
Тому що вчора примушували директора писати.
Тобто актова зала використовується як коридор.
Розумієте?
Ну не перебивайте, будь ласка, не перебивайте свого колегу.
Коридор Коридор використовується як актова зала. Цей коридор використовується як і спортзала.
Так.
Відповідно до того, якщо буде навчатися діти з 1 по 11 клас, то паралельно в коридорі буде проходити два уроки фізкультури.
Так.
Як це можливо? Як це можливо в 21 столітті, де ми працюємо над тим, щоб вдосконалювати навчально-виховний процес за рахунок запровадження інноваційних технологій?
Тетяна Михайловна, це більш професійна відповідь.
Це друге питання.
Щас Тетяна Михайловна дасть відповідь.
Це друге питання. Дивіться, якщо ми зведемо дітей всіх в одну школу, це буде більше 300 дітей. Тобто, як може їдальня помістити таку велику кількість? Відповідно до санітарних вимог не можна протягом дня, щоб більше ніж 3 зміни одночасно були в столовій. Як ми можемо забезпечити? Це друге питання. Як можна використовувати спальню, яка розташована серед класів, де навчаються діти старшого віку, і туалет знаходиться зовсім в іншому кінці. Це маленькі діти 6-річного віку.
1 на 150 чоловік туалет.
Як можна? Далі, як говорять, що зекономлять воду і світло, це не зекономиться. Використання води і світла збільшиться у 2 рази в старшій школі, тому що прийде майже така сама кількість дітей, яка навчається в старшій школі. Про які ми говоримо далі.
Шановні,
Тепер вікна спальні.
Та ви тепер же ж ви дослухайте.
Вікна спальні будуть виходити на ігровий майданчик, що суперечить санітарним вимогам. Тобто ми бачимо, а от оці умови, про які я говорю, і спортивна зала, і туалети є у меншій школі.
Все ви.
Крім того, школа ця розташована не понад дорогою. Тобто це і зменшить кількість травматизму.
І ще мільйони.
А плюс до того, що ця школа ще й холодна старша.
Значить, я сказав, що це питання є в стадії намірів.
Плюс до того, молодшу школу відремонтували батьки за свої кошти.
Всі питання, про які ви кажете, треба вивчити. І коли ми їх вивчимо, ми приймемо рішення. Все те, що про що ви сказали.
Хто прийме рішення? Депутати приймуть рішення чи Ольга Михайлівна?
Ольга Михайлівна сказала точно, я щось вирішила.
З вами разом. Із заступниками профільними.
Ведіть себе коректно.
Хто прийме рішення?
Подождіть.
Ви говорите, ми приймемо рішення.
Ведіть себе коректно, не звинувачуйте мене.
Хто буде приймати це рішення? Хто буде приймати рішення?
Я вас прошу. Ми прийшли для того, щоб поконтактувати
Скажіть людям, хто буде приймати рішення?
і прийняти приємлеме рішення.
Хто буде приймати рішення за наших дітей?
Міська рада.
Рада!